На Полтавщині мешкає три з половиною тисячі вірмен. Їхня община активно підтримує українську армію продуктами харчування. Допомагають хто чим може.
Хлеб и булочки солдатам. Воду дали нам бесплатно наши земляки тоже. Ну, остальное мы собрали деньги в мере возможных, кто сколько мог. Ну, купили фрукты, продукты, нижнее белье, сигареты, чай, кофе.
Симбат Гарібян тридцять років живе в Україні, проте добре пам'ятає військові конфлікти у себе на батьківщині.
Наша нация проходила не одну войну, но нам знакомо, насколько важна внимание народа, помощь народа тому солдату, который за этот народ же и рискует за свою жизнь. Тогда он себя считает нужным.
Гуманітарну допомогу у зону антитерористичної операції відвозять активісти Полтавського автомайдану. Протягом двох місяців вони займаються транспортуванням продуктів харчування на схід.
Допомога не зайва, води треба багато. Зараз літо, температури високі, хлопці постійно п'ють воду.
Раз на місяць, говорить Геннадій Агаджанян, вірменська община буде передавати гуманітарну допомогу нашим бійцям у зону АТО.